Вітаємо вас на 24-му каналі. Наш гість Пітер Єльцов, професор з міжнародної безпеки Національного університету оборони США. вітаю, Пітере. Я хочу обговорити з вами важливі питання, але почнемо з хвилі сміливих заяв, що лунають останнім часом зі США. Вона налетіла стрімко як сніжна лавина, що котиться вниз по схилу. Від зміни пріоритетів США до того, що відбувається з НАТО та Україною, є багато чого для обговорення. Професори, що ви думаєте про все це? Я б тут скористався власним німецьким терміном «цейтунвенде». Ви знаєте, коли почалася війна, повномасштабна війна, це був термін у промові, який використовував весь час Шольц, а це означає тектонічну зміну всього. Я б сказав, що з виборами в Сполучених Штатах і тим, що Дональд Трамп знову став президентом, ми точно маємо тектонічні зміни, як і в Сполучених Штатах, так і в Європі і в НАТО. І в підході Сполучених Штатів до російсько-української війни, тому дуже важко передбачити і сказати, що насправді станеться, тому що всередині країни, звичайно, ми маємо серйозні зміни, коли Ілон Маск скорочує уряд. і тому доводиться чекати, як буде реагувати правова система, адже зараз є безліч позовів проти діяльності Ілона Маска та його команди. На європейському фронті ми точно бачимо, як сказав віце-президент, що відбуваються серйозні зміни. Тому тут більше орієнтація на Азію, а не на Європу. І я думаю, що президент Зеленський був правий, коли він нещодавно попередив європейців по суті, сказавши, що не є пріоритетом Сполучених Штатів забезпечувати безпеку Європі. і я думаю, що це справді так. Я б не хотів сіяти паніку, це ще не кінець НАТО, але ми обов'язково побачимо дуже серйозні зміни. І, звісно, багато чого також залежить від інших факторів. Наприклад, за кілька днів відбудуться вибори в Німеччині, які будуть дуже важливими. Побачимо, скільки голосів отримає альтернатива для Німеччини. Це дуже праворадикальна партія, і більшість її членів не хочуть допомагати Україні. Отже, ми маємо почекати і подивитися. Але безумовно, ми є свідками історичних змін, на кшталт закінчення холодної війни або події 9-го або початок повномасштабного вторгнення в Україну. Ми побачимо серйозні зміни в усьому світі. Так, про Європу ми поговоримо трохи пізніше, але нова адміністрація США, схоже зневажає конституцію чи не так ваші думки з цього приводу? Знову ж таки, я не хочу бути пані Кером. Але я вважаю, що справді так видається: існують авторитарні тенденції і в Сполучених Штатах, але це також ми бачимо і у багатьох країнах світу, як, наприклад, в Угорщині, яка є традиційно демократичною країною, або в Туреччині з лідерами на кшталт Ердогана чи Орбана. Але я маю глибоку віру в американську конституцію та поділ влади. Знову ж таки, подивимося, як будуть розвиватися судові процеси. Тому я не буду панікувати і скажу, що так, зараз ми є свідками, я б сказав, певної конституційної кризи. Але подивимося, яким буде результат. Нова адміністрація США під керівництвом Дональда Трампа сигналізувала про зміну пріоритетів. заявивши, що США більше не зосереджені в першу чергу на європейській безпеці, як ви вже згадували, як це вплине на НАТО і на оборону України. Це матиме серйозний вплив. Я думаю, що ми насправді можемо побачити певний розкол всередині НАТО по той бік лінії, який є вже сьогодні, тому що є країни, які ніколи не збираються відмовлятися від України. Я думаю, що це Польща, це скандинавські країни, це три країни Балтії, Велика Британія, але є країни, які мають набагато більш проросійське населення. Це перш за все Німеччина, де існує цілий феномен, так званий Путін Ферштеє, тобто та людина, яка розуміє Путіна, який виник під час анексії Криму. Потім Франція. Ми подивимося, що станеться з президентськими виборами. Здається, вони мають бути у 2027 році з їхнім правим крилом, французьким національним фронтом, партією Лепен, яка сьогодні має дуже молодого та харизматичного нового лідера. Тому я думаю, що ми можемо побачити щось на кшталт того, чого насправді хотів Путін побачити поділ Європи. Ми можемо його побачити. І Сполучені Штати відмовляються від своєї безумовної підтримки. Тому багато залежатиме, я думаю, від ядерних держав, таких як Франція та Велика Британія, і це звичайно може мати серйозні наслідки для України з точки зору допомоги. Що ви маєте на увазі стосовно Франції та Великої Британії? Тому що це ядерна енергетика, і ви обов'язково повинні виступити проти Росії. Я маю на увазі, що хтось має забезпечити таку безпеку, і я думаю, що Велика Британія, ймовірно, є найкращим союзником України та Європи, тому що незалежно від того, ліва вона чи більш права. Я думаю, що вона дуже віддана допомозі Україні. Франція – більш тривожний випадок. знову ж таки подивимося, хто переможе у 2027 році. І я думаю, що партія Лепен має шанс виграти ці вибори це матиме дуже сумні наслідки, якщо це станеться. Міністр оборони США під Хехсет виключив членство України в НАТО. як це узгоджується з довгостроковою стратегією НАТО і які альтернативи є в Україні щодо гарантій безпеки. Я б сказав, це не під запис, так би мовити, як і після анексії Криму не було серйозного розгляду питання про те, щоб Україна стала членом НАТО. тому що такі країни, як Туреччина та Угорщина, ніколи цього не приймуть. А вона має бути прийнята кожним членом НАТО. Якщо ви пам'ятаєте, навіть прийняття Швеції на деякий час було заблоковане Туреччиною через підтримку Швецією частини, нібито курдських сепаратистів. Тому я не думаю, що це коли-небудь було на порядку денному. Це не було сказано, принаймні американською адміністрацією, але я думаю, що це малося на увазі. З точки зору безпеки, я думаю, тепер найкращою гарантією, так як президент США вже сказав, що він не хоче бачити жодних американських військових в Україні. Тож єдина безпека, яка насправді може бути значною, це європейські війська з таких країн, як Франція, Німеччина, Швеція, Велика Британія, які перебуватимуть на лінії контролю, якщо буде припинено вогонь. Так, це справді хороший варіант. То чи можуть європейські країни підтримати нас у військовий спосіб? якщо на лінії контролю будуть війська, звичайно, це буде дуже серйозно, навіть якщо Трамп згадає про те, що він вже сказав, що не хоче застосовувати статтю 5, якщо там будуть європейські війська. Це означає, що Сполучені Штати не хочуть вступати у війну, навіть якщо це станеться, скажімо, і в Україні будуть європейські війська. Але я думаю, що шанс є, я не буду спекулювати, які країни допоможуть. Я вже згадував, що є деякі країни, які однозначно дуже проукраїнські. І найкращим способом було б мати на лінії контролю об'єднання військ і військових з різних європейських країн Тому що це звичайно створило б величезний ризик для безпеки, навіть якщо це не НАТО. Але виходить, що Росія вступила б у війну з цими країнами, якщо їхні військові будуть задіяні. Ще один момент, який мене дуже турбує: позиція США зараз говорить про те, що відновлення кордонів України, які були до 2014 року, є нереалістичним. Чи свідчить це про ширші зрушення в політиці Заходу щодо України? І які ризики це несе для міжнародного права? Так, це так. І знову ж таки, я думаю, не під запис. У США та НАТО ще до повномасштабного вторгнення у 2022 році було усвідомлення, що це дуже малоймовірно, що Україна зможе повернути Крим принаймні за правління Путіна. Це, безумовно дуже небезпечний прецедент. Ми по суті повертаємося до періоду перед другою світовою війною, а можливо, навіть перед Першою світовою війною. До ситуації, коли такі територіальні захоплення толерувалися, але в той же час є більш оптимістична аналогія, якщо згадати зимова війна з Фінляндією. Фінляндія втратила дуже значну частину своєї території, а також разом зі своїм населенням, цим фіно угорським народом, і ніколи про це не згадують, тому що їм вдалося врятувати країну і стати досить просвітаючою європейською країною. Тому так, це небезпечний прецедент, дуже небезпечний прецедент. але я думаю, що в Україні я маю на увазі, пріоритет зараз реально полягає в тому, щоб врятувати все, що можливо. Знаєте, що мене дуже злить. Насправді Що міністр оборони США останніми днями заявив, що результат мирної угоди між Україною та Росією не задовольнить ні Зеленського, ні Путіна. І я така. А якого біса ми маємо задовольняти ту сторону конфлікту, яка напала? На жаль, реальність така, що Росія досі є ядерною державою, надзвичайно націоналістичною, надзвичайно загрозливою на сьогодні. Деякий час тому я написав статтю, в якій говорю, що Росія ніколи в своїй історії. Я думаю, не вела такої жахливої війни, такої явно відверто агресивної і жорстокої війни. Тож справді так я вважаю, що цей час можна порівняти з періодом перед Другою або Першою світовою війною. і знаєте, Фіона Хілл, яка була старшим радником з питань Євразії, Росії, України за першої адміністрації Трампа, була надзвичайно освіченою та розсудливою жінкою. І вона є ученицею Річарда Пейпса в Гарварді. Нещодавно вона сказала, що ми стоїмо на початку Третьої світової війни, мені б не хотілося робити такі прогнози, але вона серйозна жінка. Вона точно не сказала б цього, якби так не вважала. Так що це дуже похмура ситуація, я з вами згоден. Давайте зробимо невеликий перехід від зовнішньої політики до класичної політики США, які стикаються зі зростаючою поляризацією і політичною нестабільністю. Чи можуть внутрішні розбіжності послабити їхню здатність бути лідером у питаннях глобальної безпеки, включаючи підтримку України? Адже ви вже згадували, що так і буде. І якщо США відмовляться від своєї ролі глобального лідера, хто заповнить цю прогалину? Китай є ще фрагментований багатополярний порядок. Отже, перша частина питання так абсолютно внутрішні розбіжності та проблеми у Сполучених Штатах це велика проблема для всього світу. І, звичайно, країни, які відсвяткували найбільше, це супротивники США. Якщо ви подивитеся російське телебачення, вони абсолютно раді цій ситуації. І знаєте, це дуже цікаво. Хочу згадати одного дуже відомого американського дипломата Джорджа Кеннана у 1946 році він написав те, що стало відомим як довга телеграма, яку надіслав з Москви до Держдепартаменту США, де по суті у підсумку описав загрозу, яку, на його думку, становив радянський союз, і у нього там прекрасний висилів. Він каже, що найбільший удар по Москві це фактично вирішення наших внутрішніх проблем. І я думаю, що в той час він, можливо, думав про роки Джима Кроу про сегрегацію, як в Радянському Союзі, звичайно, тоді в Сполучених Штатах був інституційний расизм, і Радянський Союз цим користувався. Тому сьогодні мене так само дуже засмучує те, як багато американців насправді не усвідомлюють, що внутрішні розбіжності завдають шкоди не лише самим Сполученим Штатам а насправді і позиції сполучених штатів у світі. Я приїхав до сполучених штатів понад 30 років тому, і скажу вам: я спостерігав за різними виборами. Я пам'ятаю перерахунок між Гором і Бушем, Джорджем бушем молодшим, коли справа дійшла до Верховного суду. Але у нас ніколи не було такої поляризації. Сьогоднішні люди буквально не будуть з вами розмовляти, не будуть зустрічатися або не матимуть друзів через ці політичні розбіжності. я ніколи не був свідком нічого подібного. І це безумовно дуже страшна ситуація. Хто ж заповнить вакуум? Однозначно, Китай. Вони вже роблять це по всьому світу. І вони роблять це тим, що називають м'якою силою, хоча насправді це дуже агресивно. І я переконаний, що справа не тільки в грошах і торгівлі, у них точно є свій політичний порядок денний. Вони, безумовно, віддають перевагу спілкуванню з авторитарними режимами. Тому я не бачу єдності всередині ЄС. Так, деякі європейські країни хороші, а може, й потужніші, як Німеччина, Франція. Але ЄС в цілому ні. Росія так дуже агресивно намагатиметься заповнити вакуум там, де тільки зможе. Але я не думаю, що Росія має достатньо влади, як і Китай, щоб зробити це принаймні на економічному рівні. А Росія заявляє, що припинить бойові дії лише в тому випадку, якщо США припинять військову допомогу Україні. І знову ж таки ми повертаємося до військової допомоги Україні. Як ви думаєте, хтось у Вашингтоні досі вірить Москві в цьому сенсі? я не думаю, що вони це зроблять, але знову ж таки, як ви сказали, пріоритети змінилися. Ймовірно, вони цього не бачать. Можливо, ви вважаєте, що це досить цинічне твердження, але Сполучені Штати вступили в дві світові війни лише тоді, коли були безпосередньо атаковані отже, в Першу світову війну в її кінці через телеграму Ціммермана та зв'язки між Німеччиною та Мексикою. і це був по суті останній рік війни. І якщо задуматися, в Другу світову війну Сполучені Штати, ймовірно, не вступили б, якби їх не атакували безпосередньо в Перл Харборі. А тепер уявіть, що це був 1941 рік. Кісінджер написав про це в одній зі своїх останніх книжок. Уявіть собі, якби замість нападу на Перл Харбор Японія атакувала брадянський союз, скажімо, зі сходу в 1941 році, коли нацистські війська наближалися до Москви. Імовірно, результат війни був би дуже складним і зовсім іншим. і тому Сполучені Штати, мабуть, не бояться Росії. А Путін дуже маніпулятивний. Тому він намагається використовувати ці тенденції в політичних рухах сьогодні в Сполучених Штатах, які більше зосереджені на внутрішній політиці та ізоляціоністській міжнародній політиці. Тобто вони не вірять в силу Росії, їм байдуже. Я думаю, Ось у чому проблема. Так Пітере, Я знаю, що ви багато пишете досліджень про російський імперіалізм і деякі російські офіційні особи стверджують, що Росія повертається до свого природного імперського стану. Наскільки стабільною є ця імперська ідеологія в 21-му столітті, враховуючи економічну стагнацію Росії та військові невдачі на полі бою? Так, вони безумовно повертаються, і на найвищому рівні це оголошують. Сурков, ви пам'ятаєте, який певний час був досить близьким помічником Путіна, написав кілька есе, де відкрито заявив, що Росія за анексією Криму повернулася до свого нормального стану по захопленню земель. у конституції, якщо подивитися, є нові пункти, які дозволяють включати нові території до складу Росії. Деякі люди стверджують, що це абсолютно так. Думаю, це був Рогозін. Який десь написав, що де б російські солдати не проливали свій піт і свою кров, ці території можуть бути повністю інтегровані. Тому хто знає, скільки вони здобули. Я думаю, що Путін насправді дотримується визначення Росії, яке дав Олександр Солженіцин, який написав у своєму есе відбудова Росії безпосередньо перед поверненням до радянського союзу. Він має там розділ, де чітко говорить, що таке Росія. І він каже, що Російська Федерація після падіння Радянського Союзу це Росія, Білорусь і Україна. Можливо, він робить виняток для Галичини. І ще він каже, що більша частина Казахстану, який він називає Південним Сибіром, несправедливо передана Казахстану. Тож так, Росія хоче бути імперією сьогодні, вони відкрито це говорять, Чи є ця ідеологія життєздатною. Я так не думаю. Тому що яка зараз ідеологія, дехто стверджує, і я з цим погоджуюсь, що так звана четверта політична теорія, яку визначив Дугін, він каже, що в 20 столітті було три політичні теорії: комунізм, фашизм і лібералізм. Тож фашизм був переможений внаслідок Другої світової війни. Комунізм був переможений внаслідок холодної війни. Тепер Дугін каже, що, оскільки він ненавидить лібералізм, потрібно створити нову, четверту політичну теорію. І він вражаючи пропонує: давайте візьмемо найкраще з фашизму і найкраще з комунізму. Тобто він буквально каже: давайте позбудемося атеїзму в комунізмі і расизму у фашизмі та поєднаємо решту в цю пристрасну авторитарну ідеологію і будемо боротися з лібералізмом. Сурков одного разу порівняв путінізм з марксизмом. я маю на увазі, що не можна порівнювати. марксизм був дуже сильною ідеологією, і подумайте, він існував лише в радянському союзі 70 з чимось років, і можна стверджувати, що насправді Китай сьогодні вже не є марксистським. Північна Корея безумовно має дуже дивну, майже середньовічну ідеологію, з марксизмом майже нічого спільного. Тому я не вважаю його потужним. І вся ця ідеологічна атмосфера в Росії дуже сильно, я думаю, підтримується навколо Путіна. Тому, коли Путін піде, я сумніваюся, що ця ідеологія буде існувати ще довго. І вони це знають, тому що вони дуже бояться. Якщо подивитись на деякі пункти в Конституції, вони справді бояться сепаратизму. Вони це знають. Ви вважаєте, що вся ця ідеологія після його правління не буде існувати? Ненадовго сказали ви. Я думаю, що ця ідеологія зникне. Це схоже на те, як було за Сталіна. І потім пройшло лише 20-30 років після того, щоб повністю деморалізувати країну. І я думаю, що найбільше питання навіть не в ідеології, якщо подивитися на історію 1990-х, було багато сепаратизму. Тому Росія не має єдиної національної ідентичності. Ось це найбільша проблема. Тому що слово «русський» має майже расиський відтінок, оскільки воно передбачає певний зовнішній вигляд. Чеченець ніколи не буде «русським», Татарин ніколи не буде русським, і вони це знають. Російська імперія ніколи не створювала єдину ідентичність. Хіба що була спроба в радянські часи? Тому, як тільки зменшується контроль Кремля, ці ідентичності почнуть проявлятися. І навіть не лише етнічні ідентичності, як, наприклад, у Сибіру дає кілька рухів за незалежність, такі етнічні росіяни, як у 90-х, які намагалися створити Уральську республіку в Єкатеринбурзі. Це були не етнічні меншини, а етнічні росіяни, які хотіли це зробити. Тому я не вірю, що ця ідеологія об'єднаної імперії буде існувати, і навіть чеченці. Про яких сьогодні можна було б подумати, що вони підтримують Путіна, насправді його не підтримують. їхня система, яка є практично мафіозною системою між Кадировим і Путіним. вони не мають лояльності до Росії. кращий приклад це мабуть прочитати хаджі мурат історію товстого, яка показує, що ці лояльності дуже тимчасові. Пітер, але ми забуваємо про дуже сильний інструмент, який має Росія. Пропаганду так, і пропаганда. Подивіться, у радянському союзі теж була пропаганда. Але якщо ви пам'ятаєте, здається, Надеждін, кандидат на пост президента, вони дозволили йому спробувати зібрати необхідні підписи. Звісно, вони не дозволили йому балотуватися. Подумайте про це. він сказав тільки одне: ніякої війни, маючи на увазі російсько-українську війну. І тисячі сотні тисяч людей стали в чергу. Тому в цій авторитарній машині я не кажу, що зараз немає великої підтримки Путіна в Росії. Але Пропаганда не існуватиме багато часу після його відходу. Я думаю, Останнє, але не менш важливе, деякі з російських націоналістів використовують гасла, що відлунюють пропаганду нацистської Німеччини. Наскільки значуща ця паралель? І чи вказує це на глибшу ідеологічну трансформацію серед правлячої еліти Росії? Це насправді приголомшливо. Нещодавно я дізнався про це і написав статтю. Не лише деякі російські вчені, а й Путін у своїй промові на Валдеському форумі в 2023 році використав термін великі простори. Це прямий переклад з нацистських вчених Карла Шміта та Карла Хаусгофера, нацистських геополітиків Гросреум. Дугін Також використовує це слово. Тобто, по суті, Путін сказав, що світ не йде до глобалізації. А буде поділений між тими, кого він називає цивілізаційними державами. Це також їх нова концепція. Вони не вважають себе нацією. Вони вище за це, нібито вони цивілізаційна держава, і ці великі простори. Це нацистська концепція. є відомий вчений у Москві, Олександр Філіпов старший професор, який багато пише про Карла Шміта. Він абсолютно одержимий цим вченим, який тісно пов'язаний з нацизмом, і його праці було заборонено викладати після війни. він використовує одну зі своїх концепцій, яку називають стан винятковості, аусна менцуштанд. Карл Шмідт застосовував її для виправдання захоплення влади Адольфом Гітлером. Вони пишуть про це в основних журналах, книгах. одна з книг, яка була опублікована, містить статтю Путіна, статтю Медведєва, а також статтю цього чоловіка, якого я згадав, Філіпова, де він відкрито говорить про нацистські концепції дуже шанобливо і з повагою. Це насправді абсолютно приголомшливо, як вони це роблять, водночас заявляючи, що уряд України це, які проводять політику. Абсолютно, це неприпустимо. Так вони відкрито це роблять знову ж таки у підручнику. І мені дуже не подобається ця дискусія, я маю на увазі, в західному світі є дискусія, чи справді Дугін може мати вплив на Путіна, мені насправді байдуже. Але в цій ситуації, коли багато його концепцій втілюються в реальність і коли йому дозволяють говорити, коли він виступає на великих ток шоу, і йому дозволяють це робити. Інетадугін у підручнику з геополітики, який був затверджений Міністерством освіти Росії як підручник для військових академій державних установ, відкрито каже: послухайте це. Він каже, що Гітлер зробив помилку, вторгнувшись в радянський Союз у червні 1941 року. Йому слід було залишатися в союзі зі Сталіним, щоб знищити те, що він називає цивілізацією моря, океану, Трансатлантики. Тобто російським офіцерам подають це так схвально, визнаючи, що Радянський Союз повинен був залишатися в союзі з нацистською Німеччиною, що Гітлер не повинен був на нього нападати. Це приголомшливо, шокуюче. Так. Дякуємо вам, Пітере, за нашу глибоку, чесну та різноманітну розмову. Пітер Єльцов, професор з міжнародної безпеки Національного університету оборони США, був з нами. Дякуємо за розмову.